Субота, шістнадцяте вересня. У Гетсиманії наша доля коливалася на терезах. І прийшли вони до місця, що зветься Гетсиманія. Він каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». Євангеліє від Марка чотирнадцять тридцять два. Після того, як Христос залишив учнів, звелівши їм молитися за себе і за нього, Він обрав трьох – Петра, Якова та Івана – і відійшов подалі в глибину саду. Ці троє учнів бачили його преображення. Вони спостерігали, як небесні гості Мойсей та Ілля розмовляють з Ісусом. Тому Христос побажав, щоб вони були з ним і цього разу. Ісус зізнався їм, що потребує людського співчуття, після чого, відійшовши від них на відстань кинутого каменя, упав до лілиць і молився, говорячи: «Авва, Отче, для Тебе можливе все, забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що Ти». Євангеліє від Марка чотирнадцять тридцять шість. Неймовірні душевні страждання, з якими Христос боровся, спонукали його підійти до учнів, оскільки він прагнув людської підтримки. Однак Ісус був засмучений, бо вони не надали йому тієї допомоги, на яку він розраховував. Вслухайтеся в цю болісну молитву Христа в Гетсиманському саду. Поки учні спали під розложистими гілками оливкових дерев, людський син, який був зранений і обізнаний терпіти хворобу, лежав розпластаний на холодній землі. Коли його охопили душевні муки, великі криваві краплі поту виступили на його чолі. З краплями роси вони зволожували траву Гетсиманського саду. На цьому місці таємнича чаша страждань тремтіла в його руці. Тут доля грішного світу коливалася на шальках терезів. Чи зітре Христос криваві краплі зі свого чола і скине зі своєї душі провину пропащого світу, через яку він, невинний, незаслужено опинився під прокляттям справедливого закону? Невже він відмовиться стати заступником і поручителем грішників, відмовиться ще раз випробувати їх, продовжити їхній випробувальний термін? Розлука з Отцем, покарання за злочин і гріх повинні були спіткати його, бо лише так міг бути звеличеним Божий закон і доведена його непорушність. Саме так мала бути назавжди вирішена суперечка між князем життя і сатаною з приводу незмінності Божого закону. Величність неба був украй змучений невимовною душевною боротьбою. Жодна людина не змогла б витримати таких страждань, але Христос уже давно передбачив цю боротьбу. Він сказав своїм учням: «Я маю хреститися хрещенням, і як же важко мені, поки звершиться». Євангеліє від Луки дванадцять п'ятдесят. Але тепер настав час і влада темряви.
Але, дорогі друзі, ми маємо надію на світло, і ми можемо отримати це світло від нашого Господа. Прагніть до Нього, вивчайте Його Слово і наслідуйте ту мудрість, яку Він дарує кожному з нас.